Добрий день, шанувальники мого каналу. Будемо сьогодні пекти щось солоденьке. Є двадцять п'ять грам свіжих дрожжів. Я їх так подрібнила. Добавляємо сюди тепле молочко. Одну, дві, три, певно, чотири. Давайте чотири столових ложок теплого молока. Добавляємо ще сюди одну столову ложку цукру. Будемо робити таку опару. Розмішаємо. Ще додаємо сюди борошно. Одну столову ложку борошна, таку з чубком таким, як я кажу. Ретельненько розмішаємо і поставимо в тепле місце. Це така у нас буде опара. Ось постояла опара хвилин п'ятнадцять-двадцять. Дріжджі гарно бачимо, почали працювати. Добавляємо сюди решту цукру, було три столові ложки цукру. Потім сюди доливаємо решту молочка тепленького. В молоці я розтопила вісімдесят грам вершкового масла. Молочка тут кружка триста десять міліграм. Розмішуємо це все, додаємо сюди одне яйце і один білок. Один жовточок залишимо, щоб помазати на версі пиріжки. Гарненько це все розмішали. Добавляємо ще сюди дві або три столові ложки олії, звичайної рафінованої, без запаху. Розмішаємо і тоді будемо додавати борошно. Борошно в мене пішло десь від чотириста п'ятдесят грамів. Але ви дивіться на своє борошно, яке у вас, яка у вас клейковина борошна, щоб вийшло таке м'якеньке тісто. Може, вийде у вас менше, щоб тісто не забилось, а було таке досить пухке. Перекладаємо його у мисочку, закриваємо рушничком і залишаємо, щоб воно піднімалося в тепле місце, десь на годинку часу. В той час беремо яблучки, підсмажуємо їх трішки на пательні з додаванням цукру. Ось так гарно тісто у нас піднялося. Його один раз я так обняла. І чекаємо, воно ще трішки підніметься. Тоді будемо ліпити наші пирожки. Даємо начиночки. Я начиночку даю більше, люблю, щоб було більше. Розкладаємо на дечку, застелену пергаментом, і ставимо в духовочку розогріту на сто вісімдесят градусів десь на хвилиночок двадцять п'ять. Помажемо на версі, звичайно, жовточком, і ось такі чудові получились у нас пиріжечки. Всім смачного, дякую за перегляд і до нових зустрічей!